Кілька тижнів тому в Кременчуці, в двохсоттисячному великому місті на Полтавщині, вибухнув пікантний скандал. В соцмережі злили списки місцевих мешканців, які отримали інвалідність чи були визнані непридатними під час вторгнення. Все місто гуділо та вивчало список з п'ятьма тисячами містян, гадаючи, хто з них цей статус купив. В списку багато поважних людей, депутати Кременчуцької міськради та Полтавської обласної рад, їхні діти, діти суддів та бізнесмени. Я бачу вас в списках тих, хто отримав інвалідність або статус непридатних до військової служби за час вторгнення. Є у вас декілька хвилин?
Немає.
Коли вам можна зателефонувати?
Ніколи.
Зараз цим списком займаються правоохоронці. І історія в Кременчуку – це маленький фрагмент того, що, ймовірно, відбувалось за три роки по всій країні. Тож, щоб ця історія та інші подібні не канули в небуття, ми вирішили поговорити з тими, хто опинився в списку, з колишнім начальником місцевого Т Ц К, за якого більшість цих людей в цьому списку і опинилась, та з військовослужбовцем родом з Кременчука. Він отримав справді важке поранення на фронті, і він теж намагається отримати відповідь, як таку ж групу інвалідності, як у нього, і непридатність до служби в Збройних силах України отримали, ймовірно, окремі фігуранти цього списку.
І коли зараз забирають родичів або членів сім'ї на, на війну, в тому числі і з порушеннями, і вони бачать цю несправедливість, коли депутат купує собі, я так думаю, що купує, у мене сто відсотків, звичайно, доказів немає, то у людей виникає обурення.
Крім питання справедливості і мобілізації, йдеться про гроші. Ті, хто неправомірно отримав групу інвалідності, отримують і виплати. На прикладі тільки одного прокурорського скандалу у Хмельницькому ми побачили не тільки мільйони на ліжку голови обласного МСЕК Тетяни Крупи, а й сотні мільйонів, які отримують щороку одні тільки прокурори у вигляді спецпенсій через інвалідність. І це по всій країні. Десятки або навіть сотні прокурорів, ймовірно, оформили інвалідність, щоб вийти на пенсію раніше, і отримують виплати. Цього року з держбюджету піде на спецпенсії загалом близько ста двадцяти мільярдів гривень. Більше половини отримувачів спецпенсій – це силовики, півтисячі з них – це чинні і колишні прокурори, порахував Форбс. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Зараз ви самі почуєте декого з фігурантів історії з ймовірно липовими інвалідностями в Кременчуці, як розслідує Нацполіція. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. Для тих, хто сьогодні ще не донатив на армію, в описі під цим відео реквізити для збору На постійну банку для дванадцятого загону спецпризначення. Долучайтесь. Отже, в Кременчуці на початку листопада місцеві телеграм-канали, а за ними і ЗМІ, виклали ухвалу Полтавського суду зі списком кременчужан, які отримали інвалідність або були визнані непридатними до військової служби уже під час повномасштабної війни. В злитому документі йшлось про те, що поліція проводить розслідування в кримінальному провадженні, шукає докази можливих протиправних дій посадовців, котрі під час війни з метою особистого збагачення налагодили схему зняття військовозобов'язаних з військового обліку і допомагали їм уникнути мобілізації. Як можна зрозуміти з формулювань в ухвалі, правоохоронці займаються як посадовими особами МСЕК, В Л К та Т Ц К, так і тими, хто непридатність до військової служби або інвалідність отримав. Цією ухвалою суд і дозволив правоохоронцям отримати доступ до документів п'яти тисяч людей, які впродовж останніх двох з половиною років отримали інвалідність чи були визнані непридатними. На наш запит в поліції Полтавської області нам лаконічно підтвердили, що досудове розслідування дійсно розпочато і наразі слідчі встановлюють законність та достовірність прийнятих рішень військово-лікарськими комісіями в місті Полтава та області. Зокрема, поліція встановлює, наскільки законно і обґрунтовано були прийняті рішення про визначення групи інвалідності громадянам, справи яких вилучили в ході слідства.
Це зробили телеграм-канали і злили їх в телеграм-канали. Десь сорок-п'ятдесят осіб з цього списку, вони мали якесь суспільне значення в нашому місті. Да, це якісь публічні люди, спортсмени, а, можливо, люди, які займають посади на сьогоднішній день, депутати міської обласної ради, вони були в цьому списку. Тому суспільство, а так як довіра до цих людей зараз досить низька в суспільстві, це не лише в Кременчуці, але й в Україні, то це якби соці-, соціологічно підтверджено. Тому, звичайно, що резонанс був навколо тих людей, кого люди знали, про кого ми писали раніше.
В списку п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири чоловіка. Навіть сам Віталій Малецький, міський голова Кременчука, після того, як широкому загалу стали доступні скандальні списки поважних мешканців, визнав, що побачив в списку багато знайомих облич.
І тому дійсно я цей список проаналізував, але мене вистачило лише на літеру А. Тому що там я побачив дійсно багатьох знайомих, знайомих прізвища.
Ну, кожен вирішує для себе ступінь своєї, скажімо, спроможності зараз в цей складний час щось робити для батьківщини. Тому список є, люди ці є, в когось це законно, в когось, можливо, не дуже. Ну, перевірить правоохоронні органи, поставлять крапку в цьому скандалі.
Хоча, судячи з відповіді, його обурило більше те, що в телеграм-канали злили персональні дані і слідчі органи допустили витік інформації. Нас, на відміну від мера, вистачило на всі літери алфавіту і декому ми змогли додзвонитись. Почнемо з депутатів міської ради. сорока двох депутатів, де дванадцять жінок, як мінімум сім чоловіків, фігуранти списку. Засвітились в ньому імена, які повністю збігаються з іменами та датами народження депутата від «Слуги народу» тридцятитрьохрічного Євгена Бордюга та сорокадев'ятирічного депутата від партії «Батьківщина» Олександра Головача. Вдвох вони в постійній депутатській комісії з питань регламенту та депутатської етики, забезпечення правопорядку, розвитку місцевого самоврядування та антикорупційної діяльності. Також в списку повний тезка і народжений в один рік з сорокасемирічним Олександром Плескуном, який пройшов до міськради від партії «Рідне місто». Він член постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, а також п'ятдесятичотирьохрічного Геннадія Іваняна від партії О П З Ж, члена комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозабезпечення, транспорту, зв'язку та ай ті-технологій. Йому мені вдалося додзвонитись, але як і більшість тих, кому я дзвонила і хто чув, з якого я дзвоню питання, він кинув слухавку. Зв'язатись пізніше з ним так і не вдалося. Є у вас декілька хвилин?
Немає.
Коли вам можна зателефонувати?
Ну, телефон, коли буде час, тоді дзвонити. Я зараз не можу говорити на комісії.
Що-що? Так коли вас можна набрати? Окремо привертає увагу ще один депутат зі списку, п'ятдесятисемирічний депутат від «Батьківщини» Яцина Олександр Олександрович. В сумнозвісному списку він значиться під номером п'ять тисяч двісті сорок дев'ять, а наступний номер його повний тезка тільки тридцятип'ятирічний Яцина Олександр Олександрович. Цікаво, що дата постанови В Л К та дата виключення з військового обліку обох Яцин в один і той же день. Полтавські журналісти-розслідувачі писали, що у депутата Олександра Яцини є дорослий син. Тож можна припустити, що непридатність до військової служби або інвалідність в один день отримали батько та син.
Були цілі династії, це правда. Тут я не зможу вам заперечити, ми знаємо цих людей. Я ж кажу, що прізвище Яцини не було єдиним прізвищем де там це мав бути батько і син.
Мы молодцы, мы делаем правильно. Мы на правильном пути. И победа за нами. Только за нами.
І штрих до портрета. За час вторгнення мерія Кременчука принаймні двічі втрапляла в скандали з закупівлями для військових, і двічі в цих історіях був один і той самий постачальник. Створена лише в двадцять другому році компанія «Активбуд М». Як пишуть полтавські розслідувачі журналісти, компанія має відношення до депутата Яцини. В серпні минулого року Кременчуцька міська рада замовила ігрові ноутбуки на півтора мільйона гривень, по сто тисяч за один ноутбук. Договір з «Активбуд М» укладали напряму без електронної системи «Прозоро». Ринкова ціна точно такої моделі ноутбука була від шістдесяти тисяч гривень. Традиційно після обурення та розголосу в ЗМІ закупівлю скасували. Міський голова Малецький виправдовувався, що сталася арифметична помилка. Через три тижні новий скандал. Ймовірна переплата та непрозорі торги за вантажні причепи під мобільні лазні пральні для військових. Постачальником знову була компанія «Активбуд М». З лютого по липень міська рада купила чотирнадцять причепів. Один напряму виробника, а тринадцять через компанію «Активбуд М». Місцеві ЗМІ писали, що ймовірно купували у своїх з переплатою на кожному причепі в понад сто тисяч. З вересня минулого року правоохоронці розслідують ймовірну розтрату. Журналісти полтавського видання «Медіадоказ» минулого року з'ясували, що станом на початок січня цього року виконком Кременчука підписав з компанією «Активбуд М» тридцять п'ять договорів на майже двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. І вони стверджували, що ця фірма напряму пов'язана з батьком та сином Яцинами. Яцина старший журналістам все заперечував.
Крім того, що ми пишемо в своїх а, матеріалах, і в нас багато матеріалів, де саме є це прізвище цього депутата, воно стосується нерухомості, тому що ми працюємо зараз над розслідуваннями про те, яким чином міська влада і за скільки розпродає комунальну власність, і хто до цього причетний. І е, говорити десь про те, що цей депутат сам він особисто фігурує в таких справах, нам складно, тому що зазвичай є просто пов'язані особи з цим депутатом. І просто ми вже як місцеве медіа розуміємо, якби, хто з ким співпрацює, хто має відношення до того чи іншого депутата. І ми просто проводимо паралелі, але вони всі базуються на реєстрах, на закупівлях.
З відомих кременчужан ми знайшли у списку і прізвище відомого, але не публічного сина судді Дядечка Івана Івановича, голови Крюківського районного суду міста Кременчука. Це тридцятидвохрічний Ярослав Дядечко. Зараз він працює адвокатом в Кременчуці, а до того був консультантом у Верховному суді у Києві.
Він стверджує, що його зняли з військового обліку ще в п'ятнадцятому році, тобто коли йому було десь двадцять три.
Відповідні медичні показання, відповідно до яких було зняття з з військового обліку. І воно ще відбувалося ще у, здається, дві тисячі п'ятнадцятому році. Насправді, ну, проходити кожен раз всі перевірки, воно було, ну, не, ну, навіть не від, відповідно до законодавства, не обов'язково. Просто змінювались нормативи там у двадцять другому році, у двадцять третьому році, потім, коли приймались нові накази, мене знімали з військового обліку ще, коли я тільки закінчував, ну, це, це як, як я вам кажу, десь у п'ятнадцятому році, п'ятнадцятий чи шістнадцятий, перший раз було, потім воно тільки підтверджувалося.
Якщо вам ок розказати, то чи можете ви поділитися, що саме у вас?
Ні, ну це некоректно, це некоректно.
На моє запитання, чи звертались до нього правоохоронці у зв'язку з розслідуванням можливих зловживань у МСЕК та Т Ц К, Ярослав Дядечко відповів так.
А мали б.
Ну і наскільки я знаю, триває слідство, там зараз перевіряють всіх.
Та ну хай перевіряють. Імовірно, перевіряють на наявність якихось посадових е, правопорушень, правильно?
Ні, там перевіряють також людей, е, які отримали статус е, інвалідність або там, непридатність до військової служби. Наскільки це законно було все оформлено, видано вся, вся ця документація і списано з військового обліку.
Так, а в чому питання, скажіть, будь ласка?
Що ви будете робити, якщо будуть якісь проблеми? Якщо затребують у вас якісь документи, будуть викликати?
Ну, все, що відповідно передбачено нормами чинного законодавства, все буде робитися. Тобто, ну, якщо там всіх будуть перевіряти, ну, це, безумовно, право. Хай перевіряють.
Також в скандальному списку є три зовні цілком здорових і спортивних депутати Полтавської обласної адміністрації, або їх повні тезки, дати народження яких теж збігаються. Це Євген Корф, Володимир Куцовол та Сергій Мазур. Мені вдалося поговорити з двома з них, та це були мої найкоротші розмови в житті. Депутату Сергію Мазуру зараз п'ятдесят шість років. Поза стінами Полтавської облради він займається бізнесом, а ще він майстер спорту з греблі та президент Федерації хокею в Україні. Наш дзвінок застав його нібито в дорозі. Почувши питання, він попросив написати йому в месенджер.
Напишіть питання, я відповім.
Говорити.
Напишіть. Дякую.
Але переписка теж не задалась. На моє запитання, за яких обставин він отримав непридатність до військової служби, депутат Сергій Мазур відповів, що не розуміє, про що йде мова.
Не зрозумів навіть тоді, коли я надіслала йому скріншот постанови суду з його даними, а потім чомусь видалив нашу переписку. А от сорокадев'ятирічний депутат Полтавської облради, член забороненої партії О П З Ж М Євген Корф після мого запитання одразу чесно сказав, що часу в нього розмовляти немає, а для питань про те, як він в той список потрапив, взагалі ніколи не знайдеться. Я бачу вас в списках тих, хто отримав інвалідність або статус непридатних до військової служби за час вторгнення. Є у вас декілька хвилин?
Немає.
Коли вам можна зателефонувати?
Ніколи.
Небагатослівним, на жаль, був і колишній начальник Кременчуцького Т Ц К Роман Сушко. Він очолював військкомат ще задовго до вторгнення і звільнився лише минулої осені. На моє питання, як за час його керівництва понад п'ять тисяч кременчужан опинились в списках непридатних йти служити, він відповів так.
Це не від мене залежить. Ну, я нічого не буду казати, да, хай займаються.
Чи викликали вас правоохоронці по цій справі?
Ні, не викликали.
Сам Сушко звільнився зі служби за станом здоров'я в вересні минулого року. Згідно декларації за двадцять третій рік він отримав майже сто вісімдесят тисяч пенсійних виплат. В декларації за двадцять другий рік таких виплат не було. За словами Романа Сушка, він в Україні працює, де саме уточняти не захотів. А на яких підставах особисто ви звільнились зі служби?
На підставі е, непридатності.
У вас якісь показання по здоров'ю, чи, чи можете розказати?
Да, да, да. Я не можу, це лікарська таємниця.
На лікарську таємницю та небажання відповідати на інтимні питання посилався в розмові зі мною місцевий приватний підприємець п'ятдесятитрьохрічний Олег Бережний. В розмові зі мною він сказав, що проблеми зі здоров'ям почались в нього чотири роки тому, він має гіпертонію. Коли я почала задавати додаткові питання про те, чи складно було оформити непридатність до служби, в якому медзакладі його обстежували, почав відповідати: «Ти ж не прокурор».
Ну, вы сейчас мне задаете вопрос, вы ж не следователь, не прокурор. Ну, зачем вы мне такие <laughs> задаете вопросы?
Дивіться, ну я журналіст, це моя робота, суспільно важлива тема, тому я вас запитую просто як людину.
Ну, я ж не хочу разговариваю, хочу не рассказываю. Ну, ви такі, такі інтимні вопросы задаєте, що це вообще воно не касається вас лично.
Заради справедливості скажу, що обдзвонивши з десяток чоловіків з того списку, я натрапила й на тих, хто відкрито розповідав, за яких обставин отримав інвалідність, не прикриваючись медичною таємницею. Це були як і звичайні бізнесмени, так і депутати міськради. Наприклад, місцевий депутат Василь Волошин, йому п'ятдесят три роки, в його біографії зазначено, що він президент Полтавської обласної федерації боротьби дзюдо.
Была сделана операция по замене тазобедренного сустава еще в две тысячи пятнадцатом году. То есть в две тысячи шестнадцатом году я получил инвалидность, э, инвалид второй группы пожизненно. С, с этой инвалидностью и жил, и живу по сей день. В двадцать втором году сразу же в марте месяце я пошел в военкомат. Э, прошел там э, еще раз, э, помимо того, что у меня была инвалидность, я заставили меня еще раз пройти В Л К. В Л К тоже подтвердила, что, скажем, мой диагноз.
Угу.
И, э, скажем, э, понятно, что был признан э, непридатным и, сня-, и сняли меня с учета.
Станом на початок року в Україні було один мільйон двісті тисяч ветеранів. сто дев'ять тисяч з них мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Кременчужанин та ветеран Микола Кравченко став на захист країни ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Після початку вторгнення під час одного з боїв отримав важке поранення в голову в травні двадцять другого року. Переніс багато операцій, пройшов складну реабілітацію та має другу групу інвалідності. До слова, як і багато прокурорів з Хмельниччини, які підірвали здоров'я вивченням кримінальних справ. Я поспілкувалась з ним та розпитала, що його обурює в цій історії з ймовірно липовими інвалідностями у його земляків.
У травні двадцять другого року отримав важке поранення в голову, втратив зір на одне око, нюх, на ліве погіршилось, погіршився зір, бо уламок ще тут десь в орбіті лівого ока стирчить. Ну і списали мене із складу Збройних сил, дали групу інвалідності, зараз на, на пенсії. І насправді мене нічого не обурює, тому що я знав ціну цим людям ще до повномасштабного вторгнення. Війна так чи інакше торкнулася зараз кожну сім'ю українську, практично. І коли зараз забирають родичів або членів сім'ї на, на війну, в тому числі і з порушеннями, і вони бачать цю несправедливість, коли депутат купує собі, я так думаю, що купує, у мене сто відсотків, звичайно, доказів немає, купують собі ці відсрочки, виключення з обліку, непридатність і так далі, то у людей виникає обурення.
Відчуття справедливості, вони хочуть справедливості, в тому числі ті, як, яким було какая разниця.
Коли Микола Кравченко побачив в скандальних списках прізвище відомого в Кременчуці сина судді Івана Дядечка Ярослава, він з товаришем записався на прийом, щоб запитати, на яких підставах його тридцятидвохрічний син там опинився.
У дядечка спитав у судді, яким чином ваш е, син по інвалідності виключений з обліку, не, визнаний непридатним до служби, до служби в Збройних силах. Той почав заперечувати, що насправді він не інвалід, а є у нього певні там обмеження, про які він зараз говорити не буде. Ну, ясно, що це там е, не інтимна, як то, особиста інформація, і ну, було б некоректно душити його там і, і, і розпитувати, що кому і скільки ти заплатив.
За словами Миколи, того ж вечора після зустрічі з суддею його другу подзвонив невідомий та погрожував.
Мені особисто ні, але в той же вечір передзвонив мені Дмитро і поділився інформацією, що йому дзвонив якийсь, назвався чеченцем, начебто Аден, я зараз точно не пригадаю, і е, порадив Дмитру не, не турбувати його друзів, тому що Дмитра привезуть у Дніпро, і розмова буде зовсім інша. Ну, це те, що от сталося буквально в той же вечір, як ми сходили до, до судді на прийом.
Гадки не маю, коли правоохоронці перевірять усіх фігурантів цієї історії на предмет того, законно чи ні вони всі отримали інвалідності та були визнані непридатними до військової служби, і хто з цих п'яти тисяч осіб отримав липову довідку та ухилився від армії, ще й отримав пенсію. І складно уявити, скільки таких довідок могло бути видано по всій Україні за три роки. Очевидно, перевіряти всіх не будуть.
От питання в тому, чому ці списки були злиті і яким чином далі правоохоронці будуть працювати з цією інформацією, воно у мене викликає більше запитань насправді. Тому що як перевірити п'ять з половиною тисяч осіб, приблизно п'ять з половиною, яким чином буде здійснювати ця перевірка? Їх заново відправлять на проходження комісії?
За рішенням ер ен бе о, повторну перевірку щодо статусу інвалідності має пройти лише певне коло держслужбовців, силовиків, прокурорів, суддів.
Для чого створена спеціальна комісія. Фігурантка, з якої почався скандал з липовими інвалідностями і прокурорами-інвалідами, слідом за якими, як зі скриньки Пандори, полізли й інші скандальні викриття, Тетяна Крупа, у якої вдома знайшли лише готівкою шість мільйонів доларів і списки ухилянтів, поки ще в СІЗО. сьомого жовтня ВАКС арештував посадовицю на два місяці з можливістю внесення застави у п'ятсот мільйонів гривень. Суму застави їй зменшили з п'ятисот мільйонів до двохсот вісімдесяти. Її майно арештовано, в чергове вона спробує оскаржити свій арешт і заставу вже в наступному році, в січні. Все ще сподіваємось, що питання справедливості колись таки буде на столі для всіх в цій країні. А за цією історією будемо стежити. Тому на сьогодні три крапки. Не забудьте підписатись, особливо якщо ви з Полтави чи Кременчука. Перед тим, як попрощатись, нагадую вам про донат для дванадцятого загону спецпризначення. Всі реквізити в описі під цим відео. Дякуємо. Бережіть себе і побачимось.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.